3 роки незламності, боротьби і віри, 3 роки, відколи Україна щодня доводить світові: ми вільні, ми сильні, ми непереможні. Сьогодні, тут, у Сієтлі, ми зібралися, щоб сказати: Україна була, є і буде. Ми – голос тих, хто бореться, хто тримає фронт, хто вже не з нами, але назавжди в наших серцях. Світло переможе темряву, правда переможе брехню, Україна переможе. Слава Україні!
Друзі, ну що, ми зараз знаходимося в Сієтлі. Зараз відбувається мирна хода. Сотні і сотні людей прийшли підтримати Україну, багато українців. Зараз ми йдемо на Space Needle. Там буде відбуватися мітинг. Просто неймовірна атмосфера, бути разом в єднанні з українцями, зі своїм народом. Тому, друзі, а ми йдемо далі. Так, зараз біля мене знаходиться Віталій Піхотін. Ви знаєте, він в мене був на подкасті. Такий місцевий активіст, капелан з України, в Україну часто їздить. Віталій, в трьох словах, що сьогодні відбувається?
Слава Україні, героям слава! І ми, як американські громадяни, підтримуємо український народ в його боротьбі. Найперше за свободу, за незалежність. Це цінності, які прописані в американській конституції. Це ці права та свободи громадян, усіх людей. І ми сповідуємо сьогодні, що Україна має право на свободу, на незалежність. Це те, що гарантувала влада Сполучених Штатів Америки, коли роззброїла Україну. І ми сьогодні підтримуємо Україну в треті роковини повномасштабної війни. Ми стоїмо з Україною, standing with Ukraine, і разом до перемоги, бо ми незламні.
Подивіться, скільки людей, як багато. Сотні людей. Подивіться, скільки людей. Ми зараз знаходимося біля Space Needle, центр Seattle. І пройшла мирна хода по Seattle. Зараз ми знаходимося тут, а буде зараз відбуватися мітинг. Дуже багато людей, сотні, сотні людей прийшли разом послухати українську музику, послухати українські гасла, будуть говорити промови про Україну, за Україну. Тому, друзі, дуже гарна атмосфера, от, гарний час. Просто це дуже цінно зараз, особливо зараз, бути в єднанні.
Some ask, why should we care? And we should care because if Putin wins in Ukraine, he won't stop there. A Russian victory would embolden other dictators, weaken NATO, and make the world more dangerous, including for America. Supporting Ukraine is not charity. It's an investment in the global security and in stopping war before it spreads. We've seen what happens when the free world ignores aggressors. We must not repeat history.
Слава Богу, слава Україні! Давайте разом співаємо. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Роду. Дякую вам. Слава Богу, слава Україні. Спасибі за те, що ви прийшли підтримати цю важливу акцію. Дякую.
Standing up for your country, for the dignity of your people, for the freedom of Ukrainians, and to ensure that a dictator does not get to take over a country. This is not just about Ukraine, it is also about dictators everywhere and what we allow to happen. And so I want to say that the world has responded to your courage and to your pride and to your hope and to your fight.
І я сподіваюся, що ми не розійдемося, бо нам є ще що сказати, нам є ще кому сказати. І я дуже-дуже вас попрошу витримати наступну годину, бути сильними і побути з нами, не втікати.
Боже, нам поможе, може, у зруйнованих містах подивися, ким я став, час розставить по місцях, жовто-синій то місцях. Небо, небо гилиться, гилиться, посивіла вже моя молода потилиця, на мені нема лиця, звужені зіниці, вдома я давно не був, запилені полиці. Я знаю, коли всі помрем, але так ще хочеться жити, жити як в інші часи, жити і просто любити. Вірю, що я побачу той день, коли навкруги буде тиша, і я повернуся туди, де життя, але я вже буду геть іншим. Боже, нам поможе, може, по зруйнованих містах подивися, ким я став, час розставить по місцях, жовто-синій то місцях. Боже, нам поможе, може, у зруйнованих містах подивися, ким я став, час розставить по місцях, жовто-синій то місцях. Ми тут стали братами, хоч у нас різні тати і мами, названі новими іменами, об'єднані стежками, об'єднані вогнями. Мало-помалу ми йдемо на проломи, не знаємо, що буде завтра, але завтра настане у вас. І я думаю, це цього варте, хоч почути для мами цю фразу, немає нічого страшнішого.
Абонент не може прийняти ваш дзвінок. Телефонуйте, будь ласка, пізніше.
Боже, нам поможе, може, по зруйнованих містах подивися, ким я став, час розставить по місцях, жовто-синій то місцях. Боже, нам поможе, може, по Зруйнований містах, подивися, ким я став, час розставить по місцях, жовто-синій то місцях.
Шановні друзі, хочу подякувати всім вам, хто зараз тут на дощі стоїть. І ми стоїмо і думаємо, це лише якась мікрочастинка відчути те, що переживають наші захисники в окопах, в морозі, в дощі, в багнюці і ще й в прильотах і всьому іншому. Тому дякуємо всім, хто зараз тут, друзі, і ми робимо ту справу, яка надзвичайно важлива. Я розпочну, я хочу разом з вами сказати слава Ісусу Христу. І я розпочну не типово, як для пастора. Це згадка про одну українську драматичну історію, яка називається «Курочка Ряба». Хтось чув колись казка про курочку Рябу? Я не раз про неї думав, і я думав, це якась дуже нелогічна історія. Неправильні цілі, неправильні дії, неправильна реакція. Били те яйце, не розбили, якась мишка розбила, сіли, плачуть, у всіх істерика. Ніхто нічого не може вирішити. Єдиний адекватний член сім'ї – це курка, яка приходить і якісь дає обіцянки, якось заспокоює ситуацію. Для чого я це зараз кажу і до чого я веду, друзі? Ми з вами тут не для того, щоб мати неправильні цілі, неправильні дії і ще й істерику розводити. Ми для того тут, щоб використати час і можливості, щоб заявляти наш голос український і робити правильні речі. І Біблія каже, просіть, буде вам дано, стукайте, вам відчинять, і шукайте, і ви знайдете. І ми хочемо заявити, продемонструвати, що ми як представники церков, як пастори, священнослужителі, ми зараз займаємося не тільки гуманітарною, соціальною функцією і духовною. Ми будемо мати сьогодні, маємо, будемо мати завтра, будемо мати спеціальні молитовні богослужіння за Україну, за Сполучені Штати.
Тримай. Тримай.
Але зараз ми об'єднали наші зусилля і в минулому році створили Раду українських церков, щоб подавати голос адвокації. 3 тижні тому на українському тижні в Вашингтон DC ми створили, підписали згоду про створення такої загальноамериканської ради церков, де ми будемо об'єднувати зусилля наші міжконфесійні. У нас є представники православної церкви, католицької, п'ятидесятницьких церков, баптистських, адвентистських церков. І ми намагаємося зараз по всіх штатах об'єднати наші зусилля, щоб голос української християнської спільноти разом з іншими організаціями, благодійними, цільовими, юридичними, Союзом жінок, американок, Українок Америки, щоб ми разом говорили про Україну, друзі. Тому ми хочемо разом давати цей голос, і це надзвичайно важливо. Давайте бути тут з правильними цілями, не просто шукати спосіб легалізуватися і гарно жити для тих, хто ще на цьому процесі, а щоб ми говорили про Україну.
Люди втомлюються страждати, непомітно стихають плачі.
Тільки вічно ридатиме мати, бо дитя відняли палачі. В ній ніколи не згасне вугілля обгорілого серця дотла. Не збагне до кінця божевілля, що створилось істотами зла. Може, світ завтра знов засміється, і затихнуть прокльони і біль. Та вона не один раз здригнеться, спогад мороку йде звідусіль. Помістіть і на іншу планету, не забуде вона немовля, не забуде нещадну ракету, яка щастя звела до нуля. Заступися, о Боже, бо втрати безкінечно і близько, і здаля. Гірко плаче розіп'ята мати, українська земля.